Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Для військовослужбовців Збройних сил України із бригади «Рубіж», де проходять службу жителі нашої громади, працівники Миргородської міської ради та її структурних підрозділів передали необхідне обладнання – 3 зарядні станції. Для підтримки сил оборони також було придбано модулі та системи РЕБ та акумуляторні батареї для дронів. Відповідне обладнання для виконання поставлених завдань закуплено за добровільні відрахування із заробітної плати працівників Миргородської міської ради. У 2024 році працівниками Миргородської міської ради також було зібрано кошти та придбано для потреб військових ліки та вантажний мікроавтобус. Загалом сума добровільних відрахувань із заробітної плати торік склала понад 500 000 гривень.
У центрі міста збираються люди, щоб нагадати про важливість хвилини мовчання. Це не просто пауза в щоденній метушні, а символ єдності та поваги до тих, хто віддав своє життя заради майбутнього, говорить ініціаторка акції Лідія Євтушенко.
З самого початку введення цієї акції я побачила, що зупиняється на вулиці в нас дуже-дуже мало людей. Але я бачила, як реагують інші міста, наскільки вони залучені. І взагалі ця хвилина шани, хвилина мовчання про те, щоб згадати і вшанувати тих, хто захищав нас. І це не просто як якесь загальне поняття, кожен буде згадувати якусь свою людину насправді. І я вважаю, що одна хвилина нашого життя варта того, щоб виділити її так в день за те, що вони віддали за нас життя.
Лідія прагне, щоб у Миргороді дедалі більше людей звертали увагу на цю акцію і долучилися до неї. Вона переконана, важливо зупинитися на хвилину, залишити буденні справи і згадати тих, завдяки кому сьогодні ми маємо можливість працювати, зустрічатися з рідними та друзями, будувати свої плани на майбутнє.
Мені захотілося, щоб в Миргороді більше шанували і більше до цього звертали увагу. Не тільки в плані стать на хвилину, це не просто зупинитися, це щоб в людей була причина, чому потрібно зупинитись, а й допомагали надалі нашим захисникам, щоб шанували тих, тих, хто віддав за нас життя, і допомагали тих, хто нас далі захищає.
Кожна хвилина мовчання – це нагадування про велику жертву, яку принесли заради нашого спокійного життя, і спроба зберегти пам'ять про тих, хто не повернувся з війни. Громадська організація «Вшануй» започаткувала акції нагадування, і зараз вони проходять по всій країні.
Її засновницею є Ірина Цибух-Чека, госпітальєрка, яка в травні минулого року загинула. Але це діло продовжують її однодумці. І ця акція, вона всеукраїнська, вона діє по всій Україні, і все більше і більше людей до неї долучається. Я вважаю, що це чудово.
Лідія також додає, що соціально відповідальний бізнес може звернутися до громадської організації, де їм нададуть необхідні матеріали, аби вони мали змогу доєднатися до акції.
Також в громадської організації «Вшануй» є матеріали, які можуть використовувати бізнеси для цієї акції. І вони можуть розмістити в себе не тільки плакатики взагалі, отак, що цей, а вшановувати когось свого, тобто свого постійного клієнта, якого, на жаль, вже з нами немає, або працівника, який захищав нас. Тобто кожен бізнес може по-своєму прийняти в цьому участь.
Це не одноразовий захід. Акція повторюватиметься регулярно щосереди та щосуботи на розі вулиць Незалежності та Гоголя. Наступна запланована у суботу, 11 січня. Ініціатори закликають всіх жителів міста долучитися до акції, щоб разом вшанувати пам'ять полеглих.
У Миргородській громаді внесли зміни до програми підтримки військовослужбовців та їх родин та розширили перелік осіб, які можуть отримати матеріальну допомогу від міської влади. На 58-й сесії 8-го скликання ухвалили рішення про внесення змін до рішення 44-ї сесії про затвердження порядків надання матеріальних допомог та соціальної підтримки захисникам-захисницям України та членам їх сімей, передбачених комплексною програмою реабілітації, інтеграції та соціального захисту захисників-захисниць України та членів їх сімей Миргородської міської територіальної громади на 2024-2026 роки. Тепер право на компенсацію мають не лише родини загиблих військовослужбовців, а й родичі тих, хто вважається безвісті зниклим або потрапив у полон.
На минулій сесії, яка відбулася у нас у грудні місяці, 24 числа, ми внесли зміни до програми, а також затвердили порядки до цих видів допомоги. Щорічна матеріальна допомога членам сімей загиблих, померлих, зниклих безвісти померлих. Це раніше, ну, така категорія осіб була. На сьогоднішній день ми додали зниклих осіб і полонених, захисників і захисниць України та членів сімей загиблих учасників бойових дій на території інших держав під час воєнних дій та конфліктів.
Згідно з програмою, щорічна матеріальна допомога у розмірі 10 тисяч гривень надається членам сімей, які зареєстровані або постійно проживають на території Миргородської громади.
Мають право на отримання цієї допомоги члени родини, які зареєстровані і проживають на території нашої громади. Також це стосується і внутрішньо переміщених осіб, члени родини, які є таковими, зниклими безвісти чи полоненими, і вони, але обов'язково, щоб вони перебували на обліку в нашій громаді.
Щоб оформити допомогу, необхідно звернутися до Центру надання адміністративних послуг, де фахівці допоможуть правильно оформити всі документи. Після подачі всіх необхідних документів виплата очікується впродовж місяця.
Є відповідний пакет документів, які необхідно зібрати особі, яка звертається за цією допомогою. Звертається вона у ЦНАП, пише заяву, несе відповідний пакет документів, після чого ми розглядаємо цю справу, вона, значить, ЦНАП направляє цю справу секретарю комісії. От, секретар комісії готовить матеріали, і ми розглядаємо потім ці справи на комісії і призначаємо <clears throat> цю допомогу.
Перелік документів для отримання щорічної допомоги є досить об'ємним, але основними є заява про надання щорічної допомоги, копія документа, що посвідчує особу та підтверджує громадянство України, разом із витягом про зареєстроване місце проживання, у випадку первинного звернення, копія свідоцтва про смерть загиблого або інші документи, що підтверджують загибель, зникнення безвісти чи перебування у полоні, а також документи про родинні зв'язки.
Головним таким документом це є сповіщення про безвісти зниклу особу або полоненого. Це сповіщення надають на сьогоднішній день ТЦК, якщо людина туди звертається, або ж напряму можуть надавати це сповіщення керівництво військової частини.
До членів сім'ї, які мають право на отримання щорічної допомоги, належать батьки загиблого, зниклого, полоненого захисника чи захисниці, один із подружжя, який не одружився вдруге, діти, які не мають і ніколи не мали своїх сімей, діти, які мають свої сім'ї, але стали особами з інвалідністю до досягнення повноліття. Ці категорії визначаються для забезпечення справедливого розподілу допомоги між родичами захисників України.
У Миргороді презентували інноваційний мобільний застосунок «Миргород Смарт», створений для зручності місцевих жителів і туристів. Його розробка – це крок до цифровізації та інтеграції сучасних технологій у життя міста. Головною метою проєкту є надання доступу до важливої інформації в одному додатку.
Мобільний застосунок, він, до речі, називається «Миргород Смарт». Його основна мета – це зручне користування необхідною інформацією в громаді. Тобто, ну, я думаю, що більшість жителів громади і я особисто стикалися з тим, що треба швидко знайти якусь інформацію, наприклад, чи телефони якихось служб, чи адреси тих чи інших установ, чи перелік послуг, які надаються в громаді, і їх потрібно шукати там на сайті, на інших інтернет-ресурсах, постійно заходити в інтернет, щоб шукати цю інформацію. І набагато зручніше, коли ця вся інформація зібрана в якомусь одному застосунку.
У Миргород Смарт передбачено розділ, який дозволяє налагодити комунікацію між мешканцями громади та міською владою. Цей функціонал також забезпечує доступ до важливої інформації, необхідної в екстрених ситуаціях.
Важливою складовою цього мобільного застосунку є розділ «Взаємодія», де, по-перше, ми передбачили можливість для будь-якого жителя громади чи будь-якого гостя нашої громади звернутися і написати лист на адресу міської влади з тими чи іншими проблемами чи питаннями, які його хвилюють. Це все можна зробити через мобільний додаток. І крім того, важливо, що в цьому ж розділі можна знайти інформацію про всі укриття, які є в нашій громаді, якими можна користуватися і з адресами, і з позначенням їх на карті, і також всі телефони екстрених служб в нашій громаді, тобто і поліція, і швидка, і інші служби.
Додаток пропонує користувачам зручний доступ до контактної інформації служб та підприємств громади, а також до детальної інформації про транспортні сполучення.
Інформація про всі наші служби, про всі наші комунальні установи, про всі наші комунальні підприємства, різні телефони екстрених служб, інших служб. Тобто це все зібрано в цьому одному мобільному застосунку, який, просто зайшовши в нього, можна знайти зразу швидко потрібну інформацію. Повністю викладена інформація про транспорт, який є в громаді, тобто і залізничний, і автомобільний транспорт, і маршрутні перевезення на території міста Миргорода.
Миргород Смарт інтегрує дані туристичного порталу «Миргород Бізнес Лаб», який було запущено наприкінці 2023 року. Завдяки цьому користувачі можуть легко знайти інформацію про місцеві бізнеси, туристичні об'єкти та сервіси.
Там окремим розділом є інформація для гостей нашого міста, тобто про наші туристичні об'єкти, про наші заклади, скажімо так, харчування, можливо, якихось послуг. Тобто навіть людина, яка приїде в громаду і знає дуже мало інформації, наприклад, про Миргород, вона може зайти в цей застосунок і знайти для себе інформацію навіть з посиланнями на карту.
Міська влада планує оцінити, як активно мешканці громади користуватимуться мобільним застосунком. Залежно від відгуків жителів та побажань місцевих служб, функціонал додатку буде розширюватися, адже всі права на його подальше використання належать громаді. Завантажити Миргород Смарт можна безкоштовно на платформах App Store і Google Play. Для популяризації додатку розробляється комплексна концепція від QR-кодів для швидкого завантаження до поширення на інших інформаційних платформах.
Ми зараз розробляємо концепцію, як його популяризувати. Ну, по-перше, це один із сучасних таких шляхів. Це у нас створені QR-коди, за якими можна буде перейти і завантажити цей додаток в свій телефон. На сьогодні вже є повністю інформація в наших соціальних мережах, на сайті міської ради, тому кому це цікаво, можуть скористуватися посиланнями, які розміщені в цих мережах. Крім того, ми посилання на цей застосунок розмістимо на порталі Миргород Бізнес Лаб.
Миргород Смарт лише нещодавно стартував, але вже демонструє перші результати, які обіцяє значний інтерес користувачів.
Додаток тільки фактично почав працювати з вчорашнього дня, вже офіційно почав працювати, тому поки що там завантажень 100+, ну, за 2 дні це, мені здається, це гарна цифра. Сподіваємося, що будуть більші показники.
Пані Наталія виразила великі сподівання щодо нової ініціативи, адже впевнена у потенціалі проєкту.
Ми сподіваємося, що максимальна кількість жителів і нашої громади будуть ним користуватися, оскільки це зручно, це швидкий доступ до будь-якої необхідної інформації. Ну і туристи, які будуть приїжджати в нашу громаду, і гості, не тільки туристи, а взагалі гості. Я думаю, що будуть користуватися, тому що ми на сьогодні бачимо, що цей додаток може працювати, і він зручний. Звичайно, ми будемо ще в нього додавати інформацію.
Розробка застосунку зайняла приблизно півроку. Поштовхом до його створення стали приклади успішного використання подібних додатків в інших громадах.
Ідея розробки цього додатку виникла в нас досить давно, ще на початку 2024 року, коли я особисто була на одному з форумів Міністерства цифрової трансформації, де громади ділилися своїм досвідом. І дуже був позитивний досвід інших громад саме в застосуванні мобільних застосунків для широкого інформування жителів. І тому, коли ми вже складали програму цифрового розвитку нашої громади, Ми вже включили туди саме розробку цього додатку.
Задля оптимізації бюджету макет застосунку розробляло підприємство, яке спеціалізується на цих послугах. Проте наповненням інформації займалися саме служби міської ради.
Проект реалізовувався в рамках програми цифрового розвитку нашої громади. З бюджету були виділені це абсолютно невеликі кошти на розробку цього додатку, тому що, знову ж таки, повторюся, що нам зробили тільки його фактично, шаблон, структуру, а всю інформацію ми загружали самі, і тим самим ми здешевили вартість цього додатку.
Новий застосунок – це ще один етап до модернізації нашої громади. Цей проєкт є яскравим прикладом того, як сучасні рішення можуть змінити на краще повсякденне життя.
Грієшся електроприладами, опалюєш газом, обігрівайся безпечно, щоб зберегти життя і майно. Служба порятунку 101. Відповідальність рятує життя.